Добрий день, друзі! Мене звуть Діана і ви на моєму каналі В'язання з Di-D компанії and Life. Цим відео я хочу підсумувати спільний проєкт, в якому я приймала участь. От і минуло 3 місяці спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск», який організувала Анечка Горєлова. І хочу підсумувати мою роботу. Хочу показати останні готові роботи. Це Family Look з 3 пар шкарпеточок, які в мене готові. Це остання моя робота. Розмір 43, 37, 38 і розмір стопи тут 21. Зараз в мене також є на спицях от такі Family Look, тільки жіночі і дитячі будуть. Зараз я дов'язую. Сьогодні вже буде в мене дов'язане от такі шкарпеточки. Мене вдохновили резиночки, які я купила з єдинорожком. І тут такі цвіта підходящі, що в мене знов появилось бажання в'язати шкарпеточки Family Look тільки для мами і для доці. Ось мої шкарпетки, які в мене залишилися ще не подаровані, не роздаровані і ще не вживані. Багато шкарпеток уже роздаровано, носяться, а ці ще у мене є. Також в проєкті я в'язала варіжки для себе з вултайму. Вони мені дуже подобаються, класні. Я вже про них розказувала. В'язала мітенки чоловічі сіренькі. Но найбільше мені подобається, що я зв'язала в цьому проєкті, це мітенки з пуху норки. Ось такі. Це я в'язала до комплекту шапочку. Ось таку в мене зв'язана вже. Вже я в ній ходила, ходжу, вона дуже-дуже тепленька. Такий комплект. Мені перший раз я в'язала з цієї пряжі, мені дуже сподобалось.
Так, це, ну, я вам показала, що в мене було вив'язано. Тепер я, напевно, відповім на теги, які Галинка для нас написала. І перше запитання буде таке. В'язання шкарпеток – потреба чи задоволення? Ну, однозначно, задоволення. Такої потреби в нас в сім'ї нема. Обов'язково носить в'язані шкарпетки. Всі носять покупні, але чоловік може в резинові чоботи вдівати, такі грубі. По дому ми ходимо іноді в таких тоненьких в'язаних шкарпетках. А так у нас сім'я не потребує, не любить. І от <laughs> моя задача, я якби їм потрошки нав'язую в'язані шкарпеточки і пропоную потихеньку, і приучаю їх до того, щоб носити їх. І сама так само, в основному я носила в магазині шкарпетки і сама приучаю себе носити в'язані. Бо вони для мене як мистецтво, як вид рукоділля. Ну, і так попробувати, і так попробувати хочеться, і в кінці кінців, ну, нема такої бажання одразу їх носити. Спочатку вони в мене полежать, потім я потихеньку їх починаю десь вживати, носити. Так, це перше питання. Тепер друге питання. Основні способи, які використовуєте для в'язання шкарпеток. Саме основний спосіб, яким я навчилась, це звичайна усилена п'ятка, звичайне закриття з чотирьох сторон по одній петельці. Я довгий час так в'язала, і це було основний мій спосіб в'язання носків. Як змінились вони з досвідом? І з досвідом, звичайно, вони змінились. <clears throat> Як ви бачите, вже всі носочки я закриваю ленточним способом. Віднедавна стала закривати Кончик мисочка голкою. Я дуже довго пробувала, але було видно не на часі. А потім якось сіла і все собою вийшло. Видно було просто не на часі, чи втомлена, чи дуже пізний час, бо я зазвичай так в'яжу, дуже пізно після роботи. Хочеться трошки відпочити і пов'язати. І от одного разу просто сіла і все вийшло. Видно, було не на часі. Далі, бачите, вже тут п'яточка бумеранг, правда, без кліна підйому, але теж це новеньке у мене. Далі я почала отакі резиночки вставляти, то повністю попереду, то по бокам. Ну, звісно, носочки удосконалюються і змінюються. От, наприклад, в цьому носочку, що останньому, що я в'яжу, тут французька п'ятка. Як на мене, це для новичка дуже-дуже, ну, от самий легкий спосіб із тих, що я пробувала. Пробувала я небагато, але, як на мене, це французька п'ятка, чи підкова, чи косиночка, як вона там називається. Це сама легка. І в цьому носочку я випробувала її. Я би спробувала і інші, але просто не вистачає часу. Але я собі поставила за мету краще зв'язати менше, але спробувати дуже більше, більше, більше і більше, більше всього. Лучше вив'язати менше, але щоб було різноманіття. Тоді в тебе є змога вибрати, як тобі в'язати надалі. Бо от зациклився на одному методі і в'яжеш, а оказується, є легші, удобніші. Треба вив'язати по одному примірнику, поносити, спробувати, які краще для тебе, які, як дівчата кажуть, не перекручуються. Адже в мене опита в носки, в'язаних носків, дуже мало. Наприклад, я в цьому році, якби не Анічка з проектом, я би так само, може, вив'язала 6 пар максимум. 5-6 пар, як в тому році. А так, на диво, в колективі чудовому, чудовому все пішло потихеньку, потихеньку і все пішло. Хто ще вагається, чи в'язати носки, не вагайтеся. Пробуйте і в'яжіть. Слідуще питання.
Купуйте спеціальну шкарпеткову пряжу, чи шкарпетковою стає та, яку маєте? Зараз, звісно, купую. Раніше це, так як і у всіх, мабуть, були залишки, і це в основному була товста пряжа. Я в'язала носки чоловікову в резинові чоботи. В основному це було таке. Зараз мені дуже подобається те, що носочки в мене стали тоненькі. Я стала купляти пряжу тоненьку, як Alize, як Alize Artisan, як Comfort Socks. В прошлому році я попробувала Comfort Socks, а в цьому вже я в'язала із Wooltime, із Alize Artisan. Потрошечку асортимент ниток розширюється. Іменно шкарпеткової пряжі я маю на увазі. Слідуще питання. Стримані однотонні чи яскраві рябенькі, смугасті чи жакард, а якщо чоловічі? І чоловічі, і жіночі, і дитячі в'яжу і люблю в'язати всі. І люблю різноманіття. Люблю яскраві. Це як то цвітотерапія, це покращує настрій. Нравиться дуже жакард. Дуже багато візерунків я сохранила собі в телефоні. Але в зв'язку з тим, що я працюю і в'яжу дуже пізно, а вранці теж треба, якщо йдеш на другу зміну, то треба щось бистренько-бистренько, і нема можливості, але я ще раз собі поставила за мету, лучше зв'язати менше, але спробувати щось новіше. От жакард, лінивий жакард і все таке інше. Все-все-все хочеться попробувати. Просто нема часу і треба, якщо в'язати візерунки, треба відпочити і в'язати, <laughs> щоб не збиватися, щоб потім не розпускати і не перев'язувати. П'яте запитання. Смужки придумуйте самі, чи для цього досить пряжі секційного окрасу? І так, і так.
Раніше у нас не було секційної пряжі, ми придумували ці смужки. Зараз от для цього проєкту я накупила пряжі, я в'язала з секційної, але все одно питалась розбавити. От, наприклад, як оці носочки, мені хотілося якось урізноманітнити. Тут однотонна, тут секційна. П'ятка однотонна, носочок однотонний. Наприклад, отак. Так само і ці жіночі. Хотілося якось розноманітнити. П'яточку, носочок, це однотонним, а це вже секційним. І були також у мене були, ні, це не ці, десь в мене ще, а ось хелікси були. Оці мені дуже подобаються. Сам вибираєш собі кольори, міксуєш. Дуже мені подобаються такі смужечки. Чорне з секційним окрасом. Так що і самі видумляємо смужечки, і куповані смужечки в'яжемо. Шосте запитання. Вив'язати залишки проблема чи ні? Ні. Ні. Зараз дуже гарно ми навчилися з'єднувати. Дівчата, я бачу, всі гарненько з'єднують ниточки і проблема вив'язати нема. Раніше була проблема, коли ми не вміли їх звалювати, ці ниточки, і в'язати. Тоді оці кінчики вони якось дратували. А зараз проблем нема. Проблема в тому, що мало залишків ще. У мене є банка з-під цукерків пластикова, і туди я збираю маленькі клубочки. Ось з цього останньої Family Look у мене такий маленький от мотик є. Я його туди в банку кину. І от таким чином назбирається у мене маленьких клубочків, і я буду щось мудрувати. Це дуже цікаво, як на мене, дуже занімательно. Сьоме запитання. Запозичуєте кольорові рішення? Так, очки треба вдіть.
Запозичуєте кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете свої улюбленим кольором? Ну, естественно, своїм улюбленим, але свій улюблений також надоїдає і хочеться щось нового. І тоді я беру, от, наприклад, от такі незвичні для мене кольори. І міксую щось придумую. Восьме питання. Практичність чи краса, що на першому місці? Чи в'язали ажурні шкарпетки, шкарпетки з рюшами? На першому місці в мене практичність, але вона повинна бути красива. Чи в'язала ажурні із рюшами? Ажурні я в'язала одні, другі ажурні дитячі в мене не дов'язані, темно-розові, а світло-розові для дитячі в мене зв'язані. От тому я їх і не беру в роботу зараз, ці ажурні, бо хотілося бистренько попробувати усі-всі ниточки, що я накупляла. Я в'язала не ажурні в основному, щоб бистренько зробити звіт, попробувати нитку, попробувати, що як лягає. А тепер мені хочеться, звісно, і ажуру. Буду в'язати ажурні і з рюшечками, можливо, дитячі зв'яжу. Не знаю, собі не буду, мабуть, в'язати, а дитячі з рюшечками зв'яжу. Ну, але чуть-чуть пізніше. Далі, слідуюче запитання, дев'яте. Які шкарпетки в'язати не хочеться? В'язати не хочеться шкарпетки, похожі друг на друга, однакові, які не стимулюють до творчості. От такі не хочеться. Які треба швидко зв'язати, швидко, швидко, а нема часу. Тоді також не хочеться. Десяте запитання. Чи дивитесь МК по в'язанню шкарпеток? Це допомагає вдосконалити свої навички чи дає нові ідеї? Звичайно, дивлюсь, багато звідти підчерпую, беру, вчусь, але нема часу на це, щоб щось опановувати нове. І знову ми приходимо до того, що треба Більше часу, щоб чомусь навчитися. Значить, треба менше в'язати тих речей, які ми вже вміємо в'язати одним і тим самим способом. Ідеї також дають, майстер-класи також дають ідеї. Дивишся, з яких ниточок дівчата в'яжуть, як, що, як підбирають. І також, звичайно, черпаєш натхнення від цих майстер-класів. 11-те запитання. Розкажіть про найкращі шкарпетки, які зв'язали, і розкажіть про ті, які колись зв'яжете. Ну, найкращі, як оце у співака, найкраща пісня попереду, так і ми в'язальщиці, на мою думку, я ще думаю, що найкраще я ще зв'яжу. Мене ще хочеться отакі, з таким розворотом, з таким поворотом, з таким кольором і такі в крапінку. І мені здається, що найкращі мої попереду. Але в мене є улюблені шкарпетки. Це оці. Не знаю чому, але оці улюблені, бо Wooltime вони такі товсті, нитка лягає класно, і вони такі уютні, як мішки, медведики. І тому от вони мені самі любімі, прості у виконанні. Але сама нитка спонукає до того, щоб їх мацати, вдівати, носити. Але в моїй сім'ї такі товсті не носять. Ну, в основному моя судьба, видно, буде в'язати тоненькі шкарпеточки. Але це не факт. І 12-те від Ані Горєлової запитання, де берете ідеї для нових шкарпеток? Ну, інтернет – це наше все. Інтернет в Фейсбуці саме в очі лізе, саме вискакує, і ти навіть не шукаєш, а воно вже в тебе в голові вискочило, в очі попало, засіло, і ти вже сохранив на телефон, і вже ти хочеш, і ходиш, і хочеш. І в кінці кінців зв'яжеш.
От і все. Мої підсумки закінчилися. Знаю, що дівчата планують ще якийсь в новому році проєкт. Будемо чекати. Всіх вас хочу поздоровити з праздниками, які прийшли, які ще у нас на носі, які ось десь заходять. Всім побажати миру, злагоди і хай виконуються всі ваші бажання. Але щоб вони виконались, треба нам трошки щось робити самим для цього. Терпіння, любові і спокою в душі. До зустрічі. Па-па.